Той, що неможливо зруйнувати. Маленький привид ревнощів. Зайнятися благодійністю. Мудрістю дракона. Бажаємо небесних благословінь кожному, хто нас слухає, підтримує розвиток нашого каналу, хто духовно розвивається разом із нами. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Поточний квітень на нашій планеті закінчиться похованням Папи Римського Франциска 26 квітня і особливим днем акшая_трітья 30 квітня. Щодо Папи Римського, я задала питання картам ангелів, де зараз, у даний час, знаходиться його душа. Дивимося, що нам розповідають ангели через карти. Які суті чи сутності працюють із душею Папи Франциска. Перша карта у верхньому ряду, на якій намальований ангел у зеленій накидці з покритою головою. Ця карта називається «Маленький привид ревнощів». І може вона означати як ревнощі, так і невпевненість, а водночас і тугу, яка народжується як наслідок цих почуттів. Ймовірно, що маленький привид ревнощів у даний час працює із розтіленою душею папи по очищенню її від цих почуттів. Наступна карта середня. Ангел у білому вбранні, ангел панування на ім'я Часмал. Ця карта означає пристрасно імпульсивну людину.
Тому можемо припускати, що ангел Часмал очищає душу Франциска від пристрастей. Наступна карта – найгрізніша карта, одна із найгрізніших карт у цьому розкладі. Карта Ангел Кемуель, ангел, який представляє протилежний бік світла. Він уособлює нещастя, затримки, труднощі, погані наміри окремих людей щодо конкретної душі, а також несподівані події, які можуть затримувати досягнення цілі. У нашому розкладі це може означати, що ангел Кемуель затримує душу папи Франциска там, де вона зараз перебуває. А де саме перебуває душа папи Франциска, дивимося далі, аналізуючи наступні карти. На одній із карт нижнього ряду бачимо гнома. Гном, некерований гном називається цей гном. І кваліфікується він як ангел, який представляє хобі, розваги або ж проблеми на шляху. Цей ангел, представник стихії землі, може працювати над відповідями душі папи за її розваги у земному житті. І маємо одну карту з архангелом у цьому розкладі. Архангел Аміель, яка означає зміни у бік маловідомого і незвіданого. Летить душа папи, чи перебуває там, рухається там, де нічого їй не знайомо. І остання карта, яку я витягнула із дна колоди, це карта Ангела Князівства Сервіла. Вона символізує дружбу, допомогу та розуміння. Ну а як же ж? Хтось же ж один має підтримувати, бодай один має підтримувати душу на її шляху до світла. Отже, що ж ми побачили? Навіть якщо ця душа іде, не повертається до Божественного дому не тим шляхом, яким мала б повернутися. Що ж ми побачили в даному розкладі? Ми побачили, що душа так званого святішого отця Франциска розвтілена у другий день Великодня, 21 квітня, у день нібито відкритих небес, яка мала б полетіти просто в обійми до Отця Небесного, супроводжувана дружнім до неї ангелом князівства Сервіло, знаходиться невідомо де, як розповідає нам Архангел Аміель. І у даний час несе відповідальність за дії свого нещодавно завершеного земного життя. Хай цей розклад про душу Папи Франциска заставить кожного із нас задуматися над тим, як душа кожної людини оголюється після смерті тіла, як позбувається будь-яких масок, якими могла прикриватися у світі фізичних форм. 30 квітня цього року буде найсприятливішим днем 2025 року, тому що саме на 30 квітня цього року припадає ведичне свято Акшая Трітья. Це день, коли сонце і місяць займають найсильніші позиції. Сонце у такій позиції розташовується лише раз у рік. І щороку у календарі цей день може посуватися на день, два або й на кілька днів. Що ж це за особливе свято таке? Акшая із санскриту перекладається як той, що неможливо зруйнувати, вічний. Будь-яка справа, дія чи практика, зроблена чи розпочата у цей день, є благословенною небесами. Цей день вважається особливо сприятливим для початку нових проєктів, для благодійної діяльності, для вшанування пращурів роду, для духовних практик. До слова, духовні практики ми маємо робити щодня, незалежно від їхньої особливості.
Пропоную вам практику на Акшаю Трітію, практику вшанування пращурів роду через взаємодію із птахами, до прикладу, з голубами, бездомними котиками, собаками чи потребуючими людьми. Практику для того, щоб заручитися підтримкою роду. А кого ви будете годувати чи кому будете допомагати, вирішуйте і обирайте самі. 30 квітня щедро пригостіть пташок чи тваринок їжею. Або ж здійсніть іншу благу справу для потребуючих, поставивши намір на вшанування пращурів роду і задля отримання їхньої підтримки на задумане вами чи розпочате вами у день Акшаї Трітії. Авторський курс «Мій містичний Всесвіт» – це розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний Всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, і з енергіями чаші Грааля, і чарівного каменя. Це і розкриття містерій Архангела Разіїла, і ще багато всього, що вмістилося у 7 медитацій та інформаційну частину курсу. Запрошую також на мої курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. Які енергії 30 квітня у добу Акшаї Трітії вищі сили посилають нам на землю? Дивимося на таро ангелів. Цього разу ангели розмовляють з нами лише через карти старших арканів. Карта повішеного, яка у цій колоді називається Пробудження, карта колісниці, зірки і закоханих. Через карту пробудження з нами розмовляє Архангел Чамуїл. Пробудження – це стан, у якому ми дивимося на світ свіжим поглядом. І карта ця говорить нам про несподівані благодатні зміни, а також про допомогу іншим, про благодійність. Ви бачите, що вже перша карта, яка випала на енергії дня Акшаї Тріті, говорить нам про те, що вищі сили рекомендують нам оцю добу, оцей день займатися благодійністю. Що ж до іншого погляду на світ, про який говорить ця карта, то у день 30 квітня життя нам надає таку змогу задля отримання нових перспектив. Наступна карта Колісниця, на ній мчить Архангел Метатрон. На колісниці зображений куб Метатрона, а запряжена колісниця двома єдинорогами – чорним і білим. Це карта успіху. Вона символізує нагороду від важкої праці, підвищення у діяльності або ж пропозицію про нову роботу. Карта вказує також нам на потребу у вдалому одночасному збалансуванні багатьох пріоритетів і застерігає, щоб ми не дозволяли людям або ситуаціям збивати нас із обраного шляху. Карта Колісниці говорить також про здійснення наших мрій. Наступна карта зірки. На ній ми бачимо Архангела Іофаїла із двома глеками, із яких ллється вода. Благословення. Насправді ж це енергії благословення, а не вода. Архангел Іофаїл говорить нам про віру у світле майбутнє і про те, що мрії збуваються. Він говорить нам про світло в кінці тунелю, про позитивні зміни, які приходять на зміну складним часам. Карта говорить нам про те, що вищі сили посилають нам своє благословення, і ми можемо планувати наше майбутнє, знаючи, що все складеться добре. Вірмо в те, що нам під силу здійснити задумане, і вірмо у наше майбутнє.
І ще одна карта на трактування енергій дня 30 квітня Акшаї Трітії. Це карта, яку я витягнула із дна колоди, карта закоханих. Вона говорить про почуття, якими має керувати наше серце, а не голова. На карті зображений, ви, мабуть, вже впізнали, Архангел Рафаїл. Архангел Рафаїл говорить нам про велику любов, про любов у розумінні кохання і про любов у дружніх виявах почуттів. Ця карта може символізувати також необхідність робити вибір. І нагадує вона нам про те, що я вже сказала, про те, щоб ми його робили серцем, а не головою. Дякую усім, хто слухає наші п'ятничні відео, хто підтримує їх своїми вподобайками, коментарями. Дякуємо усім, хто підтримує наш канал донатами. Обіймаю вас усіх серцем. Бажаю світла і любові у ваші душі і у ваше життя.